Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» і ми з України. Деякий час назад я вам вже розповідав про Nissan Leaf другого покоління, який ми на той момент тільки привезли з Америки для нашого клієнта. Минуло трішки більше місяця часу, автомобіль нарешті повністю відремонтовано, тому сьогодні ми з вами якраз і поговоримо про бюджет ремонту, у скільки цей Leaf обійшовся та чи вартий він тих грошей, яких за нього зараз просять. Якщо не бачили минулий випуск, можете подивитись, якщо немає часу, то давайте я вам зараз швиденько нагадаю. Ось цей Leaf другого покоління ми купили на аукціоні за тринадцять тисяч чотириста доларів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч миль пробіг і ось такі пошкодження. Відразу хочу зауважити, що купили ми його в червні, і це був, напевно, що найневдаліший час, щоб купувати електромобіль на аукціоні. Якщо ви поглянете на статистику цін на страхових аукціонах, ви чітко побачите, що саме у червні ліфи коштували найдорожче, в середньому тринадцять тисяч доларів за подібне авто. І до цього у березні, травні або квітні було дешевше, і після цього в серпні ще було дорого, а потім ціни знову впали, і в листопаді, наприклад, такий самий Ліф можна було купити за десять з половиною тисяч. Тобто набагато дешевше, а отже і фінальний бюджет автомобіля був би набагато дешевше, але про це трошки згодом. Майте собі на увазі, що купівля автомобіля на аукціоні може бути як і доволі вигідною, так і не дуже вигідною, залежно від пори року або якихось інших обставин. Всю подібну статистику ви можете переглянути на сайті Автостат, посилання на нього я залишу під цим відео. Ви зможете подивитись, які були ціни на будь-яку модель автомобіля, а не тільки Nissan Leaf. А знаючи орієнтовну ціну на аукціоні, ви вже без проблем зможете порахувати, у скільки обійдеться авто в Україні. Детально про це я вже вам розповідав. Ось тут буде зверху посилання на відео, якщо не дивились, обов'язково перегляньте. А ми давайте повернемось до нашого Ліфа.
По ліфу продовжуються відновлювальні роботи. Значить, з того, що вже зробили, замінили амортизатор лівий, відповідно замінили правий, бо амортизатори зазвичай міняються в парі, поставили каябу нову, не захотіли брати нічого з розбірок. Дві каяби, стійка стабілізатора, пильник шуса і ось ця ліва ступиця. Це, це все, що довелося замінити по ходовій частині. Чекаємо трубочку там гальмівної рідини, вона була перебита, навіть не перебита, а трішки зігнута, але треба її замінити, бо це все ж таки гальма, це все ж таки дуже відповідальний вузол. Тому замовили, чекаємо її і будемо це все збирати. Ось гальмівний диск отак виглядає у нас, трішки заржавів, але в принципі в хорошому стані. Я думаю, буде, буде ходити, буде їздити.
Вже потім, коли ми повністю зробили ходовку і поїхали перевірити розвал, довелось, що треба також міняти поворотний кулак. Зазвичай при таких ударах його майже завжди треба міняти, але візуально він виглядав цілим і хотілося трішки зекономити коштів клієнту, але все ж таки довелось його змінити. Коштував він, до речі, півтори тисячі гривень, це вживаний кулак з розборки.
Далі міняємо це крило, будемо рихтувати крило з цього боку.
тому що воно тут сильно постраждало. Ще питання, що з цим колесом. Візуально нічого не видно по ходовій частині, але воно, здається, що трішки стоїть ось так набік. Хоча ходова частина на ліфі доволі проста. Ззаді тут балка, взагалі нічого складного. Та й спереді ви бачили, яка конструкція підвіски. Амортизатор, стійка і рычаг. Все, нічого, ну і стабілізатор. Нічого дорогого в ремонті ліфа, я думаю, власника не чекатиме. Враховуючи, що тут дев'ятнадцять тисяч миль пробіг і що ми тут вже поміняли ходову на нову, в принципі, я думаю, по ходовці питань не буде ще доволі довго. Зараз вам покажу з іншого боку його. Здається, тоді не показував перший раз, коли він тільки приїхав. Ось тут у нас є ще отаке пошкодження, трішки менше, ніж там, але все одно доведеться тут і пофарбувати це крило, і пофарбувати ось ці задні дверцята. Бачите, вони такі трішечки, трішечки негарно виглядають. Покажу вам результат вже після фарбування.
Як ви вже зрозуміли, пошкодження хоч і незначні, без впливу на геометрію кузову, але їх було чимало і через це довелося фарбувати майже всю машину. Крім цього, відновити треба було і подушки безпеки.
Ось такий салончик, поки що брудний. Значить, автомобіль вже все запускається, заряджається, тому що коли він приїхав, він був не run and drive через те, що під час Д Т П система вимкнула примусово живлення від батареї і писала, видавала ось таку похибку, що немає живлення від батареї. Зараз ми цю помилку скинули, і в нас залишилось тільки скинути помилку по безпеці. Подушки безпеки спрацювали. Тут на азіатах на всіх, і на японцях, і на корейцях треба перепрошивати блок С Р С, інакше ця помилка не зникне. Стеля тут ще непогано виглядає. Буває, коли стріляє бічна подушка, про це часто забувають друзі. Ось бачите, такі заломи, але вони невеликі, і коли ми все складемо на місце, в принципі, залишиться такий незначний слід, і можна нічого не робити. Буває ситуація гірша, тут просто не було ручки з цього боку, і це для, <laughs> для того, коли, для тої ситуації, коли стріляє штора, це плюс, тому що не поламало, не поламало сам потолок, не порвало цю тканину. Коли є тут ручка і тут ручка, ламається, рветься ось ця тканина, залишаються такі неприємні сліди, треба знімати повністю цей дах і його перетягувати новою тканиною. Це також коштує там приблизно п'ять-шість тисяч гривень, плюс зняти, поставити. Тому процедура така неприємна. Але тут це ще непоганий варіант, буває, я ще раз скажу, буває набагато гірше.
Коротше, роботи було чимало, і найголовніше було зробити з цього ліфа run and drive, тобто щоб він міг їхати і спокійно пересуватися своїм ходом.
Ось, друзі, ми вже склали наш ліф. Склали, маю на увазі ходову частину. Тут технологія ремонту, нанотехнологія, я б сказав, на скотчу, поки тримається крило з бампером. Але колеса стоять на місці, можна виїжджати.
Можна їхати на рихтування, на відновлювання роботи без безпеки, на все інше. Зараз ось, ось така машинка, зараз буде перший виїзд. Давайте попробуємо разом з вами, що з цього у нас вийде. Ну ось, друзі, ми вже їдемо. Нічого не гримить, нічого не стукає. Підвіска працює вже нормально. З цим ми розібрались, дякувати Богу. Тепер розбираємось зі всім іншим. І далі обов'язково буду вам це все показувати, розказувати. Трішечки кермо стоїть нерівно, але це на розвалі ми виправимо. І, до речі, спустило якесь, трішки підспустило колесо. Зараз підкачаємо це все діло і будемо ремонтувати далі.
Далі була рихтовка заднього крила, переднє ми купили нове, але бампер передній довелося паяти і рятувати, тому що Тайваню нема, а оригінальний бампер в зборі коштує під тисячу доларів. Якщо говорити по запчастинах на другий Ліф взагалі, то поки ми, наприклад, ремонтували ходову частину, абсолютно все підходило з першого Ліфа і ціни були адекватні. Два нових амортизатора Каяба коштували, наприклад, шість тисяч гривень за пару, стійка стабілізатора чотириста п'ятдесят гривень, а пильник на шрус сімсот. Як виявилось, цей Ліф – це не повноцінне друге покоління, а просто глибока модернізація першого. Новий дизайн зовні, більш приємний салон, але в технічному плані багато що залишилось від першого Ліфа. Навіть подушка безпеки, шторка бокова, яку ми купували для заміни, коштувала сто п'ятдесят доларів і абсолютно аналогічна подушці першого Ліфа. А от кузовні деталі вже не будуть взаємозамінними з кузовщиною першого Ліфа, і кузовні деталі виявились доволі дорогі. Нам, в принципі, з такими пошкодженнями пощастило, довелось купувати тільки переднє ліве крило, коштувало воно двісті сімдесят доларів. Тайваня знову ж таки нема, тому доводиться, доводилось брати оригінал. Фари по чотириста-п'ятсот доларів, бампер я вам вже сказав, капот коштує шістсот, і то далеко не факт, що всі ці запчастини ви знайдете в наявності на розбірках. Тому такі автомобілі, як Nissan Leaf другого покоління або, наприклад, Chevrolet Volt, їх краще дорожче купувати на аукціонах, але більш цілими. Інакше потім ви будете дуже неприємно здивовані вартістю запчастин та бюджетом ремонту. Але чи є якісь відмінності, окрім зовнішності, між першим і другим ліфами? Чи всі ці страждання з вартістю запчастин лише тільки раді естетичної насолоди? Колісна база, наприклад, не змінилась дві тисячі сімсот міліметрів, хоча у довжину другий ліф став на сорок міліметрів більше. чотири тисячі чотириста дев'яносто міліметрів проти чотири тисячі чотириста п'ятдесят міліметрів у першого покоління. Ну і головна відмінність – це силова установка. У специфікації для американського ринку потужність двигуна складає сто десять кіловат, або сто сорок сім кінських сил і крутний момент двісті тридцять шість ньютон-метрів. У першого покоління був двигун на вісімдесят кіловат або сто сім кінських сил. Також збільшилась батарея. Якщо Leaf першого покоління пропонував батареї ємністю від двадцяти чотирьох до тридцяти кіловат, залежно від року випуску, то Leaf другої генерації обладнаний батареєю на сорок кіловат, що має забезпечити запас ходу від ста сімдесяти двох до двохсот сорока одного кілометра на одній зарядці, залежно від умов експлуатації. Це ми з вами ще сьогодні перевіримо. В дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилась версія Leaf Plus з шістдесяти кіловатною батареєю, але конструкція самої батареї не змінилась, вона позбавлена і обігріву, і охолодження, тому головна проблема перших ліфів – деградації батареї в другому поколінні також нікуди не ділась, і це суттєвий мінус цього автомобіля.
Ну що, друзі, проект під назвою Nissan Leaf виходить на фінішну пряму. Забрали ми його з рихтовки, виглядає він тепер прекрасно, принаймні зовні. Всередині трошки мотлох, трішки, трішки брудно, але це все поправимо. Відновили безпеку, подушку, подушку в сидінні, ремені безпеки, все це замінили. Все тут тепер працює. Залишилось зараз перепрошити краш-дату, точніше перепрошити блок ес ер ес, щоб видалити краш-дату. Он, бачите, вона у нас світиться. І поки безпека не працює в цьому автомобілі, коштує це приблизно дві-дві з половиною тисячі гривень, залежно від того, яка модель автомобіля. Зараз ми це їдемо робити. Потім залишиться хімчистка, залишиться перевзути автомобіль у зимову гуму і поставити захист двигуна, який власник сюди також замовив. Сертифікацію ми вже пройшли. Це, до речі, обов'язкова процедура для машин, які пригнані в Україну, неважливо з Америки, з Європи чи з Китаю ви привозите свій автомобіль, різна вартість сертифікації, але це обов'язкова процедура отримати сертифікат відповідності. Ми його вже отримали, вже можна ставити машину на облік. Залишилось буквально пару днів, і власник нарешті, нарешті отримує її, цей ліф, як новорічний подаруночок під ялинку. Сподіваюсь, він буде задоволений.
Ось такий, до речі, захист двигуна буде на Leaf. Він з вуглеволокна зроблений. Не захотів власник кольчугу ставити, металевий захист. Його рідний захист пластиковий був розбитий, тому замовив і передав нам ось таку карбонову, як він сказав, защиту. Але вона не карбонова, вона зі стекловолокна. І ось такі будуть зимові колеса Ice Zero від Pirelli. Новесенькі, гарнесенькі. Також чотири. Він замовив, передав нам, будемо встановлювати.
Ну і нарешті ремонт зроблено, саме час підрахувати, у скільки обійшовся цей Ліф та й в скільки взагалі може стати подібний автомобіль. Вартість лоту тринадцять тисяч чотириста доларів, збір аукціону вісімсот дев'яносто вісім, доставка в Клайпеду обійшлася в тисячу чотириста сімдесят сім доларів, експедитор в Клайпеді двісті тридцять євро, демередж в порту Литви нам виставили двісті сорок євро на той момент. Тоді вони ще були, але ситуація в порту покращилась і автомобілі, які ми отримували в листопаді і грудні, обходились взагалі без демереджу. Доставка в Україну вісімсот п'ятдесят, брокер в Україні сто п'ятдесят, розмитнення сорок. З приводу розмитнення, воно на електромобілі є безкоштовним, ну як майже безкоштовним, ви сплачуєте акциз один євро за один кіловат батареї. Але якщо ви дивились перше відео про Ліф, або може вже десь і так чули, з першого жовтня в Україні діють нові правила. Щоб завести електромобіль в Україну, ви маєте сплатити митні платежі в повному обсязі. Для нашого Ліфа вони складали на той момент сто шість тисяч гривень. Потім після оформлення з цієї суми вирахують сорок євро і залишок вам повернуть на рахунок. По закону це має відбутися упродовж сорока п'яти днів. На практиці клієнту повернули ці кошти за десять днів, але все одно це доволі незручно. Зараз вже можна зробити довідку фінансового гарантування, вона коштує від п'ятдесяти до ста доларів, залежно від суми розмитнення. Звісно, це додаткові витрати, але не доведеться заморожувати чималу суму коштів на два-три тижні. Може, це все трішки заплутано прозвучало, просто знайте, якщо будете купувати собі і привозити в Україну електромобіль, неважливо з Америки чи з будь-якої іншої країни, або віддайте п'ятдесят-сто баксів за цю довідку фінансового гарантування, або сплатіть розмитнення у повному обсязі, а вам його потім повернуть через деякий час. Такі в Україні зараз правила по ввозу електромобілів. Доставка Ліфа у Кривий Ріг коштувала триста доларів, і ремонт повністю з усім, що ви сьогодні побачили, вийшов трішки більше трьох тисяч доларів.
Напевно, що найщасливіший день у житті кожного власника, коли ти отримуєш номера на свою нову машину. Ось такі вони зелені на електрички видаються. Y A серія, такий, бачите, зеленуватий колір. І податок при першій реєстрації на електромобілі зараз за новим законом вже ж не сплачується, раптом хтось не знав. Повісимо їх на ліф і будемо передавати власнику.
Загальний бюджет склав двадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять доларів. Ну і давайте зараз саме час написати, що господі, як дорого, нахріна воно потрібно ці биті автомобілі з Америки, краще за ці гроші пригнати цілу з Китаю. Ну і все таке інше, що люблять писати хейтери-фантасти, які вивчали питання пригону автомобіля тільки по рекламі в Інстаграм. Хоча, якщо чесно, я теж згоден, що двадцять тисяч за другий Ліф – це доволі дорого. Але так вийшло через те, що ми купували його в максимально невдалий час, такі були ціни на них, я вам це вже показував. Якби ми придбали його, умовно кажучи, за десять-одинадцять тисяч доларів в будь-який інший час впродовж року, і бюджет його вийшов би фінальний десь сімнадцять-вісімнадцять, Це була б ідеальна покупка. Бо якщо ми подивимось не на реклами в Інстаграмі, а на наші реалії, то на Авторія Ліфи дев'ятнадцятого року стартують з дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. І дуже швидко перевалюють за двадцять. Їх чимало, п'ятдесят сім пропозицій, і це тільки дві тисячі дев'ятнадцятий роки випуску. Але ціни доволі швидко перевалюють і за двадцять один, і навіть за двадцять дві тисячі доларів. А це ще тільки перша сторінка. Далі двадцять три — двадцять чотири тисячі, і це вже я не знаю, як пояснити, тому що Ліф як автомобіль, він не вартує цих грошей взагалі. На мою думку, його реальна ринкова вартість від вісімнадцяти до двадцяти однієї тисячі доларів максимум, залежно від комплектації, пошкоджень та пробігу. Але щоб дійти таких висновків, мені треба було наш Ліф зарядити і трішки на ньому поїздити.
І буквально відразу я відчув на собі всі переваги електромобіля. Приїхав на станцію зарядки, знайшов місце, де вона працює і де є світло, але тут не працює інтернет, поки я скачав додаток, поки я поповнив рахунок. Я згоден, що це все тільки якщо перший раз приїхав на електромобілі кудись. До цього в мене був плагін, але я заряджав його на інших станціях. Зараз там немає світла. Я поїхав туди, де воно є. Коротше кажучи, півгодини часу це все зайняло, але врешті-решт я поставив Ліф на зарядку. І ось, до речі, швидка зарядка. Ви бачите, зараз за п'ять хвилин ми зарядимося до п'ятдесяти відсотків і за півтори години до ста. Але за двадцять хвилин можна зарядитись на сімдесят п'ять відсотків і, в принципі, можна буде їхати, подивитись, скільки ми зможемо проїхати на приблизно сімдесяти п'яти відсотках батареї, тому що до сотні, півтори години заряджати зараз, на жаль, немає часу. Власник вже доволі скоро має приїхати і забрати цей автомобіль, врешті-решт. І ось так ми всі власники, я маю на увазі електромобілів, сидимо, чекаємо, Honda заряджається, я заряджаюсь. Позаду там під'їхала Тесла, запитала в мене, скільки мені ще часу, я сказав хвилин двадцять. Він чекає також черги, щоб після мене стати на заряд. Ось так бути власником електромобіля, якщо не заряджати його вдома. Переведемо в кілометри, щоб нам було простіше орієнтуватись. Unit Language, милі. І у нас ось тут давайте кіловат на сто кілометрів. Це як у звичайному режимі літрів на сто кілометрів. Тут будемо дивитись, скільки кіловат. Давайте тепер відразу і температуру в Цельсії переведемо. Мову, на жаль, змінити не можна, це треба перепрошивати. Тільки англійська, французька або іспанська, але прошити і буде працювати. Ну і давайте почекаємо, подивимось. Хай трішки підзарядиться. сорок три відсотки, ви бачите, показує на дев'яносто кілометрів ходу. Так, ну що, друзі, сімдесят вісім відсотків у нас вийшло зарядитись, показує сто шістдесят шість кілометрів на такому, на такому заряді батареї, тридцять тисяч сімсот дванадцять загальний, загальний показник одометра. І давайте зараз покатаємось трішечки і подивимось, що, що в нас воно вийде по пробігу, скільки реально Хоча б там до двадцяти відсотків, якщо розрядити, скільки ми зможемо проїхати. Це питання, яке всіх найбільше хвилює. Я поки стояв, його заряджав, і власник Тесли в мене запитав, наскільки вистачає. І ще якийсь мужичок підійшов, каже, що за машина, скільки вистачає. Тобто, я так розумію, на бензиновому, на бензиновому автомобілі всі питають, яка витрата, а на електромобілі всі питають, наскільки ж вистачає заряду батареї. Тому давайте спробуємо відповісти на це питання. Вибачаю, що не можу заряджати до ста відсотків і максимально тестувати. Як я вже сказав, немає на це часу. Але хоч щось спробую для себе і для вас якісь дані взяти з сьогоднішнього тесту. Поїхали.
З приводу вартості зарядки ще треба сказати, заряджати електромобіль на ось таких станціях не дуже вигідно, а точніше взагалі не вигідно. Тому що ось ви бачите цифри, окрім того, що кіловат коштує десять гривень шістдесят копійок, ви ще платите п'ятнадцять гривень за годину за оренду конектора. Коли зарядка закінчиться, з вас будуть брати гривню за хвилину, поки підключено конектор. Це зроблено для того, щоб ви дарма його не займали і дали можливість зарядити слідуючому власнику електромобіля. Щоб зарядити Leaf для невеличкого тесту, я заплатив сто сімдесят п'ять гривень за шістнадцять кіловат і ще дев'ять гривень за тридцять п'ять хвилин на зарядці. Тобто сто вісімдесят п'ять гривень, і давайте подивимось, наскільки нам цього вистачить. Хоча, думаю, і так зрозуміло, що якщо не заряджати свій електромобіль вдома, бажано по нічному тарифу, то частина економії від нього просто зводиться на нівець за рахунок вартості зарядки на ось таких міських станціях.
Поки стояв, заряджався, ще дізнався багато цікавого від власника Тесли, з ним поспілкувався трішки. У нього Model S Long Range. Сказав, що треба вимикати клімат, пічку, тому що вона забирає дуже багато електроенергії. Але в мене зараз він, він увімкнутий на двадцять два градуси. Музику я вимкнув, але мультимедіа сама працює. Навіть якась ось навігація є. Трішки воно показує не те, що треба. Треба перепрошивати, щоб воно все показувало українські карти, але цього ми не робили, цього клієнт поки не замовляв, йому це не потрібно. Тут є CarPlay, Android Auto, і я думаю, цього більш ніж вистачить. Якщо включити екорежим, також збільшується у нас пробіг на батареї, ви бачите, сто шістдесят три і сто сімдесят два, дев'ять кілометрів додається. І є ще тут така чудова кнопочка, називається «Є-педал». Тобто так, є педал. Це електронні гальма. Ви коли її вмикаєте, у вас загорається ось цей індикатор. І машина, коли ви відпускаєте педаль гальм, вона нікуди не їде.
Технологія керування за допомогою однієї педалі, вона нібито має спростити процес керування. Технологія керування за допомогою однієї педалі – це така особливість моделі, вона нібито має спростити процес водіння, відпускаєте газ, вмикаються рекуперативні і механічні гальма, і авто уповільнюється. Якщо керувати без необхідності різкого гальмування, можна взагалі оперувати однією лише педалю акселератора. Мені навпаки це здалося незручним, але я думаю, просто до цього треба звикнути.
Напевно, що вимкну цю є-педал, Тому що ось ми стоїмо зараз і машина нікуди не їде, треба трішечки натиснути газ, вона починає котитись, відпускаємо газ і відразу сама гальмує. Некомфортно мені, друзі, некомфортно, треба до цього звикати, а звикати, на жаль, немає часу.
Те саме, до речі, і з екорежимом. Звісно, звикнути до нього простіше, я не використовував його під час нашого тесту, але їздив в екорежимі раніше. Дуже мені не сподобалось, автомобіль досить неохоче прискорюється, така, таке відчуття, що там не сто сорок сім кінських сил, а всього лише сорок сім. На натискання педалі акселератора автомобіль майже не реагує і прискорюється доволі неохоче. Хоча в звичайному режимі ви отримуєте доволі непогану динаміку, прискорення до сотні займає близько восьми секунд, і це доволі швидко. Але сьогодні ми робити такі заміри не будемо, та й взагалі на електромобілях доволі рідко хтось використовує максимальне прискорення, тому що батарея від цього розряджається набагато швидше. І це вже виходить якесь суцільне страждання. Швидко їхати не можна, бо сяде батарея, пічку не вмикай, сяде батарея. Музику і світло також бажано вимкнути, щоб надовше хватило. Поставив свій айфон на зарядку в електромобілі, мінус п'ять кілометрів запасу ходу. Та нахіба воно взагалі таке потрібно, друзі?
Всі правила економічної їзди, про які я вам розповідав нещодавно в огляді Fusion, вони стосуються точно так само і електромобілів. Діаграма, звичайно, виглядає не так, як на Fusion, але по ній також можна орієнтуватись. Натискаєте на педаль, так само плавно це треба робити, так само акуратно, щоб економити потужність вашого електродвигуна. Натискаємо сильніше, бачите, біла шкала заповнюється сильніше, сильніше, більше, ніж наполовину. І це вже йде надмірна витрата електроенергії. Так їздити не потрібно, так ви зможете проїхати на вашому Nissan Leaf або будь-якому електромобілі набагато менше. Звичайно, для максимальної економії треба вимкнути пічку, клімат. Тут є клавіша Off, вона його вимикає повністю. І я тепер розумію, чому власники електромобілів їздять в шапках, куртках, можливо, навіть в перчатках, якщо це мороз мінус три, мінус п'ять на дворі, бо зараз плюс шість, але все одно, коли вимикаєш пічку, то в машині стає доволі прохолодно. Я хочу все ж таки тестувати цей Leaf в якихось комфортних для себе умовах, тому пічку я не вимикаю. Але їздю в звичайному режимі, не стартую зі світлофору. Хоча, чесно скажу, динаміка – це перевага. Напевно, що єдина перевага цього автомобіля, динаміка непогана. По відчуттям розганяється Leaf класно. Керованість доволі посередня, сидіння незручні, ззаді балка, спереді Макферсон. В плані ремонту і обслуговування це, звичайно, що перевага, тому що запчастини коштують доволі недорого, але от в плані керованості це, звичайно, суттєвий недолік.
Та і багато цих недоліків Nissan Leaf. Це утилітарний максимально автомобіль для пересування містом. Про це все в цьому автомобілі говорять. Крісла, як я вже сказав, максимально незручні. Їхати на них кудись далеко у вас не вийде комфортно, тому що втомлюється поясни-, поясниця, втомлюється спина. Можливо, в максимальній ес ель комплектації там буде пояснична підтримка, тут її нема. Тому їхати на цьому автомобілі в дальні подорожі я б категорично не радив. Та хоча і як ви поїдете в якісь дальні подорожі, якщо у вас запас ходу приблизно двісті кілометрів на повному заряді батареї.
Ну, хоча, думаю, всі так знали або здогадувались, що Leaf – це суто міський автомобіль і бажано його мати як другий автомобіль в сім'ї. Сьогоднішній тест це нам наглядно тільки підтвердив.
Ну що, друзі, дивіться, двадцять вісім відсотків нас залиш-, залишилось, було сімдесят вісім, тобто батарею ми розрядили на п'ятдесят відсотків і проїхали, було сімсот дванадцять, зараз сімсот дев'яносто кілометрів, тобто сімдесят вісім кілометрів нам вдалося проїхати на п'ятдесят відсотків заряду батареї. Це доволі небагато, я вважав, що буде більше. Звичайно, в цьому є і частина і моєї провини, тому що я не їздив так, як треба їздити на електромобілі, не економив, їздив у звичайному режимі. Але все ж таки, мені здається, це досить мало. І напевне, що по місту за такими короткими поїздками Leaf двісті кілометрів, я гадаю, не проїде. Включаємо зараз вже екорежим, поїдемо, поставимо автомобіль на зарядку і через півтори-дві годинки передамо його щасливому власнику.
Ось такий він, Nissan Leaf другого покоління, і ось саме тому я вважаю, що він не вартує тих грошей, які за нього просять на авторія. До двадцяти-двадцяти однієї тисячі максимум, і я не розумію, хто купує їх за двадцять три або за двадцять чотири, хоча таких пропозицій, ви бачили, є доволі багато. Тема електричок цікава і актуальна, але після огляду Ліфа в мене стало ще більше запитань. Якогось кайфу від нього саме як від автомобіля я не отримав. А враховуючи те, що я зарядив його на сто вісімдесят п'ять гривень і проїхав лише сто кілометрів, то якоїсь суттєвої, суттєвої економії я не отримав також. Треба трішки глибше, напевно, що зануритись в тему електромобілів. Я навіть подумував ай ді чотири собі пригнати. Новий, напевно, що не потягну, але воно мені і не потрібно. Можливо, найближчим часом вони з'являться в продажу вже з пробігом. І тоді я обов'язково розгляну такі пропозиції. По-перше, мені дуже подобається, як виглядає ай ді чотири. По-друге, це ВАГ. А ВАГ, як ви знаєте, не робить поганих машин. Тому мені б, я думаю, вам було б дуже цікаво подивитись на цей автомобіль в наших теперішніх реаліях. Тому підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити майбутні подібні випуски. Я впевнений, що після нашої перемоги цікавих автомобілів на тестах, на оглядах в мене буде набагато більше. Ну а на сьогодні в мене все. Надовго не прощаюсь, сподіваюсь, скоро побачимось. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації.